Друзі, всім вітання! Займалася сьогодні гарною роботою, перебирала зернята з голонасінних гарбузів, сушила на таких сіточках. Є відео, як ми їх вибирали в літній кухні, палили грубку і там сушили перший день, а потім я забрала, бо ми топимо, палимо грубку в будинку, то забрала на, сюди на грубку. Відібрала ось таку баночку, таке насіннячко, що трошки довше постоїть, товарний вигляд має, а також ось таке для посіву. Вибирала ще ось на етапі вибору із, із гарбузів. І таке ж зараз їсти, таке різне тонке, полопавшися. В общем, ось такий, така у мене була сьогодні марудна робота. Напишіть, чи е, подобається вам сидяча така марудна робота, бо мені не подобається. Але їсти ж хочеться і потрібно, тож роблю. Е, прикріплю відео про те, як робила розчин для викорінюючої обробки. Якщо цікаво, заходьте, переглядайте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей моїх відео.